Ну що, йдемо дивитися, як філателісти України змінюють експозицію на нашій величезній всеукраїнській виставці. Зараз вам все покажу. Лівобережний поштамт. І тут в нас знаходиться музей пошти. Бачите, тут красиво. Ось це головний зал. А ось музей пошти. Пішли. Раз, два, три. Бачите? Краса, сила неймовірна. Поїхали.
Добре.
Доброго дня!
Давай.
Доброго дня!
Привіт. Оформлення експонату. Ігоря, це перша виставка. Виходь сюди поближче. Спільні випуски Укрпошти. Такого ніхто не робив, такого експонату ні в кого нема. Зроблено як музейний експонат. Він не може, на превеликий жаль, він не в форматі таких стендів, як у нас звичайні виставкові йдуть, які
Виставки.
Угу.
можуть оцінюватися журі філателістичними. Але громадське журі повинно таки оцінити таку роботу.
О, пару слів, якщо цікаво, скажу.
Да, давайте.
Звідкіля взялася ця ідея? Це не просто так якась там нічого було робити, взяв, зробив. Від відвідування наших виставок філателістичних, особливо людьми, які мало знаються на філателії, не спеціалісти, просто, як кажуть, обивателі.
Так,
Угу.
Вони постійно скаржуться, що оці чотири ряди експонати, вони дивляться, в кращому випадку, перші два.
24 числа.
Тут внизу вже ніхто нічого не дивиться.
Ні, вибачайте, ви знаєте, що аркуші 27 експонату.
І це дуже неприємно для експонента, тому що йому дуже хочеться показати все, а виходить, що із-за того, що він змушений їх вставити оце в чотири ряди, є проблема.
Також конвертувати карту. Ні, якщо купувати, то доводиться купувати цілий аркуш.
Тому мені прийшла на голову така думка: а що як нам зробити, як звичайна картинна галерея?
А іншого варіанту не буде, я Нема іншого варіанту.
Чомусь в картинній галереї ми ходимо, і в нас на рівні очей розташовані всі картини, всі ескізи, натюрморти і так далі.
Ні, такого немає. У нас
І оце я намагався таки зробити. Це другий формат, печатний А2.
Україна, Казахстан. Цікава тема.
А це спільні випуски. Всього їх 20 штук цих випусків. Зараз буде представлено 5. Казахстан, Грузія, Марокко, Пакистан і Румунія.
А це за який період, скажіть, будь ласка?
А це 2002 рік. А це Да.
Робили тоді спільні, да?
З 99-го року Укрпошта робить спільні випуски.
Чудно.
Отут, ну, тут трошки так я написав.
Спільні випуски робить з різними країнами. Всього таких країн було, ну, чесно кажучи, 22, але дві країни — це Росія і Білорусь, по звичайним причинам вони, звісно, в експонати не попадають.
Я поняла.
От. А всього таких країн от буде 20. Поки я зробив 11 таких картин. Це буде перший, от Вадим Васильович мене допустив на свій страх.
Чого ти на свій страх? Мені дуже цікаво. У нас виставка експозиція, тому ми допускаємо неформальні, які завгодно.
Ну, він неформатний виходить.
Пані Наталія також буде приймати участь зі свої, да, ближче до Дня Києва, разом з тобою.
Тоже неформатна, да,
У них неформатна також буде марка.
Київ, що зникає, в нас буде проект.
І вони першу поставлять свою першу марку. У тебе якраз буде три стенди на остаточні.
Три, да.
І от четверте буде тут Наташина картина висіти.
Тобто це, Вадик, ти мені скажеш, коли тоді три мені принести. Тому що у нас Наступні чотири.
Останні, наступні в тебе чотири. Так, наступні чотири.
Все, я зрозумів.